Конічова, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео, за те, що виборюєте нашу незалежність. Сподіваємось на скорішу перемогу і що все буде Україна. Так, у мене сьогодні чергове моє тотальне відео, мій тотальний огляд. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми знову повернемось до моєї альма-матер, до того, чим я заробляю, чим живу, до фото та відео, до зйомочок. Ось, і сьогодні у нас буде на огляді об'єктив, черговий Viltrox, Viltrox тридцять п'ять один і вісім еф і. Ось ви бачите, автофокусний, з ес ті ем моторчиком, ну, як завжди, всі плюшки Viltrox тут є. Ось, як завжди, компанія Viltrox жодним чином не впливає на результати цього відео. Об'єктив мій, придбаний за мій особистий кошт. І все, що я буду казати, це мій особистий досвід використання саме цього об'єктиву. Використання в усіх можливих сценаріях зйомки. Тому все, що потрібно, ви дізнаєтесь. Як завжди, відео буде трішки довгеньке, вмощуємось зручніше. Поїхали. Перейдемо до основних характеристик, як завжди, це потрібно сказати. У нас, в принципі, самий, самий звичайний, це у нас, сама звичайна тридцять п'ятка у нас, десять елементів у восьми групах. У нас два асферичних, два і ді елементи, Low Dispersion і два High Reflective Lenses, two High Reflective Lenses з ейч ді Nano Coating. Це досить багато таких, будемо так казати, наукових слів, але тим не менш, ті люди, яким це цікаво, вони зрозуміють, про що я кажу. Тобто у нас досить непогана оптична конструкція самої лінзи. Ось, до речі, як завжди, все, що я буду казати, це досвід. Якщо кому потрібно саме семпли, як, що, чарти і таке подібне, пишемо в коментарях, зроблю особливо спеціально для вас. Ось. Це, в ці відео, це, це саме досвід використання. Тобто, як з ним жити, не тільки як, який чарт, яка там, будемо так казати, як стіну фотографувати і так далі, тому подібне, а саме як жити з цим об'єктивом у реальних умовах. Тобто, всі ці чарти, всі ці таблиці, всі ці схеми і так далі, вони ні до чого, коли ви, будемо так казати, приходите на зйомку і об'єктив у вас, вибачте, не працює як потрібно. Ось. Тому е, про оптичну е, специфікацію я сказав. Він у нас, в принципі, пластиковий. Ось, е, незважаючи на те, що виробник запевняє, що там певна, певним чином є навіть, е, ось я навіть при вас зараз тут дивлюсь, Що він тут каже? Чи є тут метал в конструкції? Ось. Про виробник, до речі, казав, ось я вже скільки з Viltroxами в цьому плані розбираюсь, і я не можу навіть зі своїм досвідом сказати сто відсотків, що то за, за метал, але метал, в принципі, тут, мені здається, є. Ось, я маю на увазі в самої конструкції самого об'єктиву. Ось, тому що ось тут байонетне, саме байонетне кріплення, то воно, звісно, з метал, металічне, у нас ю ес бі сі, ось тут е, порт стоїть. І ось цей елемент, саме маунт, так, ось цей маунт, є маунт тут, до речі, позначено, хоча об'єктив вже йде F є. Ось, ну, тобто тут це, це об'єктив, будемо так казати, один із таких е, дідуганів е, в плані е, дати його е, виробництва. Ось. Е, чому? Тому що це об'єктив, в принципі, його навіть зараз неможливо знайти по офіційному, на офіційному сайті. Я так розумію, що скоро вийде оновлена версія, вона буде трішки інша, ось, і тому вони його прибрали. Його можна зараз знайти тільки в версії для Z-маунта. Ось, на офіційному сайті, не, не плутати з якими з о ел ікс і так далі, тому подібне, там вони є. Ось, але тим не менш. Метал є. Тут, мені здається, більше такий метал, такий більш як, як пластиковий, я не знаю, як це правильно сказати, але тим не менш, відчувається, в принципі, так добротно. Я не можу сказати, що в мене якісь тут є ну, якісь нюанси, про які я можу вам сказати стосовно саме якості білду, тобто якості його е, конструкції. Ось. В принципі, нема жодних проблем. Стандартне кільце фокусування у нас спереду. Тут є ось ця, я не знаю, для кого вона потрібна, але тим не менш вона є ось це кільце регулювання діафрагми. Ось воно плавне, нема жодних там кліків, нічого, є ось режим авто. Але, як ви вже знаєте, ті, хто дивиться мої огляди, я не полюбляю взагалі ці елементи. Я не розумію, навіщо вони тут. Ось все контролюється з камери, до речі, досить якісно працює. І прошивка е, тут встановлюється стандартно, під, під'єднуєте любий Mac, любий пі сі, взагалі там нема жодних проблем. Ось під'єднали, вставили, він, його розпізнає система, прошивку закинули, і все, все він, він, він оновився. Ось, е, але повертаючись до саме цього кільця, я вважаю це непотрібним. Ось на останній прошивці у мене нема жодних проблем з цими нюансами, але коли ось як я дуже я працюю на стабілізаторі досить багато, при кожній зміні об'єктива у вас є можливість це кільце провернути і вдіваєте, і починається, як кажуть, танці з бубном. Ось, мені здається, це зайва, зайва і конструктивна конструктивний нюанс. Ось. Мені, я, я вважаю, що краще б Viltrox більше додав тут якраз в оптичних можливостях, можливо, навіть діафрагму зробив там один, не один і вісім, а один і чотири, щоб він був трішки більш яскравим. До речі, ось я і підійшов до першого найважливішого нюансу цього об'єктиву. Оптично мені цей об'єктив, ну, я його вважаю, ну, взагалі таким середнячком, ну, таким, ну, я йому можу поставити по шкалі, ну, давайте по дванадцятибальній, щоб було зручно, ну, шість. Чому? По-перше, один і вісім діафрагма, яку я вважаю тут, це просто цифра. Е, Чому? У мене, припустимо, щоб так порівняти з більш-менш адекватними його конкурентами, у мене була на кропі була Sigma один і чотири. Ось, ну, в курсі, хто знає, тридцять п'ять один і чотири там також є. Ось, так ось ця тридцять п'ятка на один і чотири давала картинку на кропі, на кропі, картинку яскравіше, е, ніж тут приблизно в півтора рази, так, плюс-мінус. Мені здається, якщо заміряти науково, ось саме діафрагму, діафрагменне значення, тобто ті, ось це значення, яке в кіноіндустрії використовується, там ось що означає оце ті, щоб хтось там, хто дивиться, розумів. Ось чому в кіноіндустрії не використовується поняття діафрагмного числа F, а використовується T, тому що T це означає саме ем, світопропускна, світлопропускні можливості. Ось, тобто, якщо у вас вказано T, припустимо, один і чотири, то воно буде один і чотири, або там два, або два і вісім, не, ну, неважливо. Ось, тут один і вісім це більше число. На діафрагмі один і вісім об'єктив, в принципі, солідно так віньєтує, є там це. Якщо ви колоргрейдингом займаєтесь досить давно, ви це побачите. Також, і можу сказати з впевненістю, що, що на один і вісім діафрагмі досить суттєво падає його, так, так скажем, скажімо, роздільна здатність. В принципі, він непогано відпрацьовує за свій кошт, до речі, поки не забув, за свій кошт, і кошт цей, це приблизно зараз в Україні такі об'єктиви від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень можна знайти. Ось, в залежності від гарантії, там, я, ну, будемо так казати, тут вже вам обирати, є, в принципі, і за десять можна знайти, якщо е, беушними. Ну, в принципі, то також можна брати. Об'єктив, в принципі, себе показує досить непогано за свій кошт. Ось це головне, що ви потрібно, потрібно засвоїти. Ось, е, з урахуванням кошту, то непогано. Крім того, для фулфрейму, в принципі, Свою функцію він якраз таки досить непогано відробляє. Флеєрів, гоустінга і тако, такому щось подібного я такого не замітив. В, прямо, в цьому сенсі все досить непогано, але об'єктив має таку досить невиражену картинку взагалі. Ось. Е, бокешка, ну, вона є, я так можу сказати. Зараз я при вас намагаюсь е, порахувати кількість лепестків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в принципі, дев'ять повинно бути, тому, ну, е, буду так казати, ні, жодних onion rings, жодних кошачих оченяток таких великих я не, на ньому не помітив, тому бокешка, в принципі, більш-менш нормальна, але ви повинні розуміти, на тридцять п'ятці е, бокешка, ну, це, будемо так казати, можна де, десь навіть зайвий елемент системи такий, що то ви, це, це стандартна фокусна відстань, яку зазвичай використовують у репортажі. Тобто ці об'єктиви тридцять п'ять і ширші, бокешка там вже це, будемо так казати, вона не стільки важлива, наскільки, ну, як мені здається, не стільки важлива, скільки його саме оптичні якості стосовно саме переднього плану. Ось. Тут, в принципі, непогано, але нема нічого, об'єктива нема оцього взагалі жодного характеру. Він ровний, я кажу, як є. Ось, нема ні якихось там особливостей, якихось там певних нюансів, там таких... Тобто ви вділи, він свою, свою роботу робить і все. На цьому ми закрили питання в цьому плані. Ось цим мені цей об'єктив менше всіх подобається. Всіх вілтроксів, які в мене були. Ось, починаючи, я починав ще з двадцять четвертого, ось е, свій, будемо так казати, путь з вілтроксами. У мене пробули всі. Зараз у мене в наявності є е, вісімдесят п'ять, шістнадцять і тридцять п'ять. Я вирішив спробувати цю фокальну відстань, але мені завжди, ну, я вам скажу особисто, відверто, мені жодним чином ніколи мене не, мені не подобалось тридцять п'ять сама ось фокальна відстань. Тобто дос, дуже рівна, немає якихось, якихось особливих характеристик, про які можна сказати, ну, працює, все. Ось в цьому плані. Тобто для мене тридцять п'ять це завжди питання. Ось, а повертаючись саме до об'єктиву, я ще раз кажу, за свій кошт, в принципі, непогано. Ось, головне, що нема жодних ніяких хромат-, хроматичних аберацій з таких серйозних нема. Ось, в принципі, картинка різка, ой, і в центрі, якщо кадру, ну, в принципі, також з цим проблем нема. В Sony я його тестував і в Full ейч ді, і в чотири ка в даунсемплі. В принципі, відробляє непогано, але ще раз кажу, якщо відкривати діафрагму на повну, то на один і вісім є віньєтування, є а, Певна, певне падіння різкості, деталізації, ось, але в центрі кадру, в принципі, все більш-менш непогано. Непогано. Ось, ну, замовники взагалі цього не бачать. Це я кажу тим людям, які саме ось, будемо так казати, до цього прискіпливо відносяться. Навіть з рахуванням ціни е, об'єктиву. Е, з діафрагмою я вже сказав, один і вісім, але вона тут відчувається десь як два і два, два і п'ять, ось так. І саме по передачі яскравості, тобто наскільки об'єктив сам світлий. Ось. Тут, я би навіть сказав, він трішки темнуватий, але, в принципі, це помітно навіть, ну, недосвідченому. Бачите, фронтальний елемент досить маленький. Ось, тобто, ну, ви самі розумієте, з таким... Я... Тому тридцять п'ятка, припустимо, та ж сама Sigma Art, вона в два, в два, в той, в півтора, то й в два рази більша, і коштує набагато більше, і фронтальний елемент там отакий, саме із-за цього, оскільки, ну, не може ось така от бубишка пропускати е, стільки ж світла, як, припустимо, ну, та же вісімдесят п'ятка, про яку я вже розповідав. Ось, ви бачили там от така от байда така велика. Ось тут у нас, до речі, п'ятдесят п'ять міліметрів фільтр. Стосовно відео використання, все, все добре. Автофокус чіпляє, очки бачить, жодних проблем з цим нема, чіпляється досить добре. ес ті ем фокусування є, тобто тихий мотор. У нас жодним чином нічого не... Internal focus ось це позначає, жодним чином нічого не виїжджає, жодних хоботів. Тобто перебалансування при використанні на стабілізаторі не потрібне, якщо ви, ну, фокальну площину е, крутите, тобто, ну, в мануальному фокусі працюєте. Ось, нема е, фо-, дихання фокусу, focus breathing, практично нема. Вона там трішки є, але ще раз кажу, у всіх Viltroxів це контрольовано, е, в, в, в очі не кидається. Ось, як на мене, все, з цим все дуже добре. Е, тому з цим питань нема. Е, що ще можна додати? Е, це об'єктив має певний фото, о, фото, бачите, заговорився, певні волого та пилонепроникні властивості має. Ну, не такі, як хотілося, ось чому я і кажу, що я б ось цей елемент прибрав і додав би в конструктив, там, припустимо, більше е, прогумував ось ці елементи, щоб пил не потрапляв. Або, я ще раз кажу, там з діафрагмою попрацював, щоб вона могла відкриватись на один і чотири. Ось, і було б набагато краще. Ну, тим не менш, я не Viltrox, Viltrox це, будемо так казати, це його справа. Бленда у нас стандартна, у нас Така лепесткова. Ось, виглядає, в принципі, він непогано, такий непримітний, нічим не, не заважає. Ось, в очі не кидається. Легкий, дуже легкий. Зараз я навіть подивлюсь, щоб вам одразу казати, яка в нього вага фактично. Ось, триста сорок грамів зазначено на, е- на сайті. Ось, а, так, так, триста сорок грамів, в еф е використанні триста сімдесят. Ну, я так розумію, еф е використанні, ну, мені здається, це повне. Якщо з блендою, з усім, то триста сімдесят. Ну, зрозуміли, про що я, в принципі, грубо триста п'ятдесят грамів, е, легкий, маленький, влазить куди завгодно, можна носити в сумці. До речі, е, у нас в комплекті, я ось це не казав у минулих оглядах, скажу в цьому. В комплект у нас стандартний для Viltrox, е, ну, понятно, коробка, бумажки всі. Ось, і всі Viltrox йдуть з ось такими мішечками, вкинули його в мішечок. Ось, і він, ну, тут ви бачите, він у мене не використовується, оскільки у мене мішечків для вілтроксовських достатньо. Ось, мішечок кинули, на руку повісили, все, він вам не заважає. Ось, тобто нема жодних з цим проблем. Взагалі, ну, в принципі, тут, можна сказати, стандартний набір. Дякуємо Viltrox, що все є, все, що необхідно є. Ось, досить приємний на дотик, до, до речі, коробочка йде в них. За це також Viltrox окремий респект. Деякі виробники цим не заморачуються. Ось. Підводячи підсумок, що я хотів сказати. За свій кошт об'єктив добрий. Якщо обираєте, в принципі, у вас, ну, я не знаю, які є альтернативи в цьому плані. І об'єктиви, які мають певні більш яскраві картинки, більш яскраву, будемо так казати, кольоропередачу і таке інше. До речі, об'єктив трішки холодить, як на мене. Ось, ну це, в принципі, всі Viltrox з цим на це хромають. Ось, так хотілося б трішки тепліше, щоб картинка була. Ось, тим не менш, е- об'єктив добрий. Е- За свій кошт ви навряд знайдете щось таке, що буде вам давати це те саме. Об'єктив досить гарно відробляє на стабілізаторі. Взагалі, в принципі, мені здається, що це один з найкращих за свій кошт в цьому плані. Тому що, ще раз повторюсь, якщо ви досить багато знімаєте на стабілізаторі, то е, всі ось ці моменти ви все одно не, не помітите, оскільки ви працюєте на інших е, діафрагменних числах. Тобто я на ньому працюю зазвичай десь три п'ять, чотири, ось коли вже е, всі нюанси об'єктива відходять, будемо так казати, на інший план.
Їх немає, тобто віньєтування практично нема. Картинка вже стає настільки різкою, наскільки вона може ставати, жодних дифракцій. Ось картинка ровна, але у цьому є і нюанс, вона безхарактерна. Тобто нема в неї щось такого, що буде, будемо так казати, вас, надавати вам таку улибку, коли ви працюєте. Але тим не менш, якщо потрібна просто робоча лошадка, яка просто працює, ось дуже, дуже гарний екземпляр з цього, ну, якщо враховувати саме цю її властивість. Ось, е- більше, в принципі, тут додати нема чого. Е- Всім, хто додивився до цього моменту, як завжди, дякую. Ось побажання, коментарі, якісь ваші особисті думки завжди радий вислухати. Пишемо в коментарях. Ось, підписуємось на канал, підтримуємо, ставимо лайки, алгоритми ніхто не відміняв. Кому потрібні додаткові якісь знання, додаткові якісь відео, також пишіть, буду радий відповісти. На сьогодні у мене все. Дякую вам всім дуже. Сподіваюсь на скорішу перемогу і, як завжди, все буде Україна!